Всім привіт! З вами Олег. Сьогодні будемо виживати. Так, ми заспавнились. Так, так, беремо тут ресурси. Це зламаємо, це теж, це теж. Так, е, давайте заберемо це все, що в мене було на. І думаю, не треба йти туди, щоб можна собі було добути, добути дерево. Так, так, так. Стрибаємо. Що це, це за дерево? Дерево в дереві чи дерево в дереві? Це теж щось буде. Це якісь. А, це ж це прості дерева. Це. А, це акації, це акації. Так то було. Ні, давайте прості дерева, бо акації мені не треба, не потрібні. Так. Ух, світ не, не прогрузився. Так. Так, це акації, акації, акації. О, там дуб нарешті. Дуб, дуб. Ух. Можна буде потім піти у ту ж цю піщерку, можна так сказати. Але треба спочатку нам треба чуть-чуть добути ресурсів. О, піщерка. А там ну, зомбі. Так, у мене дике. Давайте переп... Зробимо верстак, щоб зробити собі мечик. Давайте його. Він горить, так, давайте його доб'ємо. Щоб він не, не мішав. Ми зараз з вогнем, паразит. Я, ми вбили його. Так, ну що ж, можемо приступати к добуванню ресурсів. Я чую ще там. Ух ти ви що? Зомбаріна, ух ти йо. Але зараз так може. Блін, але ж вони не згоряють під броні. Нічого, ми і так його б'ємо. Тільки ми будемо того, того, треба десь куди нам, нам забратись на якесь дерево, можливо. І можемо десь сюди станемо. І ось так. Він нас, вони нас не уб'ють, поставимо верстак, зробимо швидко собі меч любий. Так, е, давайте.
Так, це тут було так. Это Спарта! Є, вбили! Мисливець. Нам дали броньку. Золотий нагрудник. Єй! Yes. Так, де та шахта була? А, ось тут. Так, там, походу, ще щось було. Давайте поки що тут там початку прокопаємося. Давайте в мене ідейка, поставимо там факели. Ой, шипілочка. Так, так, треба її вибити зараз. Нам ресурси прокопає, як я кажу. О, накопала нам чуть-чуть ресурсів. Так. Це, походу, кінець шахти чи що? О, желізко! Супер! Ще одна шипілочка. На, пішла ти. Шипілка. Та це ж... Йо, це крута шахта. О, нам трошки накопало. Так, берем, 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 берем. Так, давайте, давайте йдемо на початок. Там зробимо собі е, кам'яну кірку і думаю, не буде на цьому можна буде кінчати. Так, давайте накопаємо. Я вернувся, ми зробили нарешті собі кірку. Давай добудемо желізко і думаю, на цьому можна буде нам нашу серію кінчати. Чекайте, під це буду копати. Ой, так. Тут ще й. Все. Йдемо до верстака і можемо кінчати нашу серію. Так. Всім пока, з вами був Олег. До нових зустрічей. Не забувайте ставити пальці вгору і підписуватись на мій канал. Всім пока.